У Лозовій розкришилася магістральна труба, через яку подається вода на місто. Аварія сталася під городами по вулиці Хмельницького. Аби відремонтувати водогін, комунальникам довелося перерити городину у дворах людей. Водяники це можуть робити, не питаючи дозволу господарям. Але вони обходять конфлікти. Як саме, розповість Анна Красноперова.
По капусті, моркві, картоплі. Трактор комунального підприємства «Лозова водоканал» пробирається до аварійної ділянки. Тут, під городом по вулиці Хмельницького, у двох місцях обвалився магістральний водогін. Пускати техніку у город мають усі, в кого під ділянками знаходяться мережі. Це прописано в договорах приватизації землі і називається сервітут, пояснює директор комунального підприємства «Лозова водоканал» Ілля Скалмуратов. Однак, говорить, комунальники та мерія розуміють людей та пропонують допомогу та відшкодування витрат. Утім, господиня городу Надія Петрівна також все розуміє і на гроші не претендує.
Ви знаєте, я до них до компенсації не піду, бо це до кого я піду? Люди то не вони ж винуваті, ні. А це ж труба, це ж метал.
Трубі під цим городом більше 30 років. Вона відпрацювала півтора строки служби і її треба замінити, говорить директор Лозова водоканалу.
Один метр трубы где-то сейчас порядка 3,5 тысячи гривен стоит. Это только труба. Нам надо на этот участок километр трубы на одну нитку, километр на другую. И плюс еще строительно-монтажные работы.
Проєкт реконструкції цієї мережі вже є. Зараз управління житлово-комунального господарства перераховують кошторис. За словами головного водяника, перед ремонтом Лозова водоканал разом з мерією зберуть городників та попередять, аби ті не засаджували ділянки.